Для їх чарівності я ніколи
Без будь-якого поспіху, а навіть насолоджуючись давно приглушеним у позашлюбстві природнім жіночим інстинктом хранительки сімейного вогнища, що раптом так відразу яскраво проявився, Ірма все встигла зробити.
тебе віддам, хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохав, я так довго, так довго на тебе чекав.
І, милуючись у дзеркалі своєю зачіскою, набрала номер Вадима. Голос того на диво був стурбованим.
Я ніколи нікому тебе не віддам, хочу бачити, чути, любити щодня.
Я тут проскочив потрібний поворот і відмахав майже сотку не туди. Ти вибач, я перетелефоную тобі. І відключився.
Я ніколи нікого ще так не кохав,
Ірма стомлено звелася з дивана, включила комп'ютер і стала перечитувати їхнє з Вадимом листування за останні дні.
я так довго, так довго на тебе чекав.
Так, він унікальний. Він не такий, як усі. І професією своєю, і нерозтраченою до своїх теперішніх років ще юнацькою романтикою, і невмінням збрехати унікальний, і, напевно, вмінням кохати теж, але кохати віртуально, як ніби книгу писати про любов, страждаючи цією любов'ю лише до того часу, поки не відчуєш, що пора б уже й перекусити.
Я так чекав тебе, чекав, що сни здійснилися, мені вуста твої вуста ночами снилися, що слізу.